Сто днів. Саме стільки часу минуло після того, як дванадцятого лютого цього року представники нормандської четвірки вдруге зібралися у Мінську. Президент Білорусі Олександр Лукашенко запросив до себе президента України Петра Порошенка, Росії Володимира Путіна, Франції Франсуа Оланда і канцлера Німеччини Ангелу Меркель для того, щоб знову спробувати знайти шляхи мирного розв'язання кризи на сході України. Минуло понад три місяці. Не так вже й багато часу, але достатньо для того, щоб в місцях військового протистояння замовкли гармати, а політики могли домовитися. Та чи замовкли вони? І чи домовилися політики? У Мінську представники нормандської четвірки ухвалили декларацію на підтримку імплементації мінських домовленостей. Згідно з нею, вогонь з обох сторін мав припинитися в ніч на п'ятнадцяте лютого, а важке озброєння мали відвести на безпечну відстань. Сторони протистояння повинні були звільнити всіх військовополонених. А про ще одну дуже важливу умову розповів Петро Порошенко після завершення зустрічі в Мінську.
В документі є чітке зобов'язання виведення всіх іноземних військ з території України. Всіх найманців з території України. Вони мають бути виведені найближчим часом.
Втім, як потім стало зрозуміло, мінські рішення виконувала тільки Україна, і це підтвердили представники моніторингової місії О Б С Є. Українське важке озброєння було відведене на обумовлену відстань. Важке озброєння російсько-терористичних військ відводилося вдень, а вночі поверталося на передові позиції і гатило по українських військових. От тільки представники моніторингової місії чомусь вперто цього не помічали. А вже двадцять дев'ятого квітня сам Петро Порошенко сказав про те, коли можна чекати повномасштабного наступу російсько-терористичних військ.
Високий бойовий дух. Дуже символічно, на мою думку, що ви
Приходить усе більше і більше тривожної інформації, що в другій половині травня почнуться активні наступальні дії агресора. Нікого не хочу лякати, але всі мають бути тверді в тому, що країна здатна себе захистити.
Підтвердженням цих слів можуть бути ешелони з військовою технікою і російськими солдатами, які щодня перетинали українсько-російський кордон в місцях, які тимчасово не контролюються Україною.
А вот глянь вообще этот, как его.
Про можливий наступ Путіна сказав і відомий американський політолог і колишній помічник заступника міністра оборони С Ш А Ян Бжезинський в інтерв'ю, яке він дав для Центру східноєвропейських перспектив.
Глянь, скорая, вижу газ.
Важко сказати, коли саме Путін вирішить завдати удар. Та я думаю, що таке потужне угрупування російських військ нарощується з конкретною ціллю ескалації конфлікту. Швидше за все, у Кремлі чекають слушного моменту для того, щоб просунутися углиб України. Утім, поки точна дата наступу нам невідома.
То що ж конкретно змінилося через сто днів після дводенної зустрічі нормандської четвірки у Мінську цього року? Практично нічого, адже ситуація на Донбасі майже не змінилася. Хіба що вона дозволила Україні серйозно взятися за підкріплення своєї обороноздатності, провести демобілізацію і ротацію своїх військ та підготуватися до можливої зустрічі з ворогом.